Доброго дня, запрошуємо зробити гарні фотографії.
До Дня захисників і захисниць України волонтери у Луцьку організували благодійну акцію. На облаштованій ними фотозоні усім охочим пропонують зробити світлину і пожертвувати гроші на потреби Збройних сил.
Благодійна фотосесія від волонтерського штабу «Ангар», а саме в рамках проекту «Зігрій захисників». Ну, як відомо, йде зима, холоди, і наші бійці потребують термобілизни, потребують буржуйок і дуже багато різних деталей, елементів для того, щоб бути в теплі і не хворіти.
Лучанка Вікторія Казмірчук на пропозицію волонтерів вирішила зробити на згадку фото трирічного сина Андрійка.
Ми в теплі, в квартирах маємо можливість в комфорті жити, а їм там в окопах однозначно холодно, і треба підтримувати їх, допомагати і всіляко сприяти тому, щоб їм було, ну не можна сказати комфортніше, але хоч трошки легше нас захищати.
Перехожі зупиняються, аби зробити світлину і задонатити для армійців.
Прикольна ініціатива, чи не долучитися. То зараз кожного в сім'ї вже хтось служить. Ну да. Так що треба. Хай їм буде тепло.
Любомир Мудрик – фотограф, каже, безоплатно працюють на акції волонтерського штабу «Ангар» «Зігрій захисників» почергово він та кілька його колег.
Переважно фотографуються діти. Видно, люблять фотографуватися, вони щиро посміхаються, розуміють, що відбувається, розуміють, яка акція відбувається. Цікаво, коли вони взаємодіють з різними елементами декору на цій фотозоні.
Фотозону облаштували волонтери-декоратори. Після благодійної акції калину, яку тут використали, не викидатимуть. Волонтерка Катерина Кот говорить, її перетруть з цукром і теж передадуть захисникам. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.